Черговий об'єкт ось з таким виходом до моря. Якийсь тут є піщаний пляж, але схоже, що сноркінгу, сноркелінгу я ніколи цього не навчусь. Тут немає. Ось так воно тут виглядає все. Тут далі ось така територія. Будинок з чотирма кімнатами, з чотирма санвузлами. Ціна питання двадцять мільйонів. Тобто чотириста тисяч доларів плюс-мінус. Оце за ось таку територію. Зараз покажу це все всередині. Але дивитися після того швейцарського будинку. Ой, планка тепер настільки високо піднята, що от в таке тепер заходити вже воно доволі складно. От є такий хол з кухнею, хоча виглядає доволі-доволі не так, наприклад, як можна було б уявити. Але після Швейцарії це все-таки складно. Швейцарію треба в кінці показувати, той будинок. Тут оце ось так. Miss, after Switzerland home, it's all another places. Automatically. <laughs> Kasabot?
Mm. But <clears throat> but the things here are included in twenty million.
Угу. А, kasabot. Furniture included. Mm.
Mm.
Так. Ось такі тут спальні. Ну, само собою, що воно все потребує якогось допрацювання. Тут оце дві кімнати. Одна і друга. Ось так це виглядає. Ну, до речі, ну от якось воно таке ж, бачите, все недороблене. О, зате он з ванною, з джакузі. Оце я не очікував побачити тут. Обана. Ось, бачите, яка краса. От, все тут є. <laughs> Ну що, ось так. Дві кімнати зверху, дві кімнати знизу з великим холом. Так, ну і ось хол другого поверху. І тут так само дві кімнати. Кухня знизу одна велика. Ну і два холи з панорамою.
What do you think, sir?
Що, Ігор, думаєш? Угу.
Я запитую у цих у них і ну, у всіх опитування роблю, ті, хто з нами були. Кажу, ну що скажете з приводу після швейцарського будинку оцей? От, ну, кажу, от, з точки зору, що як для себе. Вони кажуть, ну розумієш, ну це порівнювати навіть не можна. Ігор, врахов... знову ж, диви, диви, добре, але знову ж беремо суто локацію.
Дивись, яка берегова лінія.
Тобто забудь про, про, про самі споруди, там і тут. Беремо ту і цю локацію, та локація, це, це класно. Тут ні. Тут снорклінгу, тут нічого нема, тут на мілина хрен знає куди, це Азовське море. Бачиш, це воно...
Думаєш, да?
Так, диви, от видно. Глина. І вона далеко. Тут ось бетон якийсь незрозумілий. Ну, тобто, це, це не про що локація. От просто локацію беремо. Там вважай, що от будинки, вони бонусами просто йдуть. А от якщо виходити з цього.
Upa, color kate.
Miss, а pila saging?
Saging ninety.
Ага. дев'яносто. дев'яносто песо кілограм. Так само, як на Сікіхорі. Так. Uh, watermelon. Pila.
Seedless sixty per kilo.
шістдесят per kilo. Ага, один долар кілограм кавунів. Так. Зрозуміло. Що, що ти питав? Ага, шістдесят песо, один долар кілограм. Угу. От. Є, є. О, о. Так. От. Буде нам ще кавун. По долару за кілограм. Так, що тут ще? Е, miss, а, а pila авокадо?
Ha?
Pila авокадо?
one thirty.
Угу. Е, сто тридцять, тобто два долари, там трохи більше, буквально коштує авокадо. Ну ми вже його все забрали, лишилась лише одна авокадина. Е, що це таке?
Yung cream ko no sila.
Так. Е, потім, що ще? А, манго pila, sir? Ага, сто тридцять. На Сікіхорі зараз сто вісімдесят. Це якщо говорити, що порівнювати. Що ще? Ага. Pineapple pila?
Seventy.
сімдесят. Е, usa kilo, usa ka kilo.
One kilo.
Ага. Один кілограм сімдесят песо.
Що це таке?
Е, what this?
Pomelo.
Помело. Угу. Pila?
one thirty per kilo.
сто тридцять. Ага, сто тридцять, так.
На них ціни є, да?
сто тридцять кілограм. Е, на Сікіхорі воно є тільки в сезон, по-моєму. От, це знову ж, якщо порівнювати. Так. Е, ну от, вроді все. Потім ще пробіжуся тоді з- оце з фруктами. Тобто, знову ж, от, наприклад, е, ось папаї, її, от папая, її прямо багато. А pila папая?
Sixty.
шістдесят. Угу. Так само, як і кавун. Тобто ось папая, її багато, яке щастя, що я її бачу нарешті. Папая є. Авокадо є. Це самі головні два фрукти, які мені просто не вистачало.
Pineapple. We have Pineapple.
Uh, no, uh,
Pineapple.
Salamat kaayo, now I'm only shooting. Uh, Salamat kaayo.
Bye, salamat.
Salamat. <laughs> Так. Е, от. От фрукти. До речі, такий як. До речі, якийсь такий тут акуратний прямо такий от базар. Sir, pila potato?
Patata, one seventy.
Ага. Mahal kaayo.
Mahal kaayo.
Е, каже, що сто сімдесят, але мені здається, він подивився на мою іноземну морду і тому назвав такий, таку ціну. А carrots pila?
Carrots, one fifty.
Ну, він каже, що сто п'ятдесят. Тобто він мені називає сікіхорські ціни. Може, це дійсно так коштує, я не знаю. Ну, принаймні, з вигляду цього всього доволі товарний, але я підозрюю, що він мені трохи завищені ціни каже. Так, значить, далі. Йдемо сюди, де є м'ясо і риба. Це інший відділ. Значить, тут в нас, виходить, є... Е,
Yes.
Maayong hapon. Е,
Maayong hapon pod.
it's pork?
Oo.
А pila pork usa ka kilo?
three twenty ang kilo. three twenty.
триста двадцять. Е, так, триста двадцять. Е, тобто шість доларів, грубо кажучи, наскільки я розумію. Так. Е, шість доларів, ось така свинина. Угу. Оце отак. Е, same price. I'm only shooting, sorry. Salamat kaayo. Так, ось така свинина. Далі. Дивимось тут. Он є молюски, є риба. Ось така мала риба, тобто isda. Isda – це риба. От сто песо, двісті шістдесят, сто сорок, двісті сорок, двісті, от різного розміру. От, наприклад, отака на Сікіхорі це двісті сімдесят двісті вісімдесят. Якщо брати в порівнянні. Все, що тут сто шістдесят і сто сорок, це на Сікіхорі двісті п'ятдесят. Так. Е, отака е, там, по-моєму, триста двадцять. Ну, тобто тут риба, тут дорожча. Фрукти тут трохи буквально дешевше, але саме головне, що є асортимент. А от... Е, ага, тут я десь бачив, до речі, ще креветки.
Піля улян? Улян піля.
One pila, two hundred sixty.
Ага, двісті шістдесят. Малі, а, sorry. Так, не, ба- не бачу цінники. Турбую продавців. Малі креветки двісті шістдесят. Угу. Ну, знову ж, головне, що вони є. Риба є, креветки є. Е, ціни на рибу в півтора рази тут нижчі. Ціни на фрукти приблизно такі самі, але тут саме головне, що тут є асортимент. Ось, наприклад, кальмари. Риба. Так. Іду, бачу там, де цінники. От знову ж така риба. Ціна на кальмари сто сорок. сто сорок. Кальмари. От. Оце все отак виглядає. Рибний ринок тут. Угу. Такий якийсь акуратний, цікавий базар. Знову ж, оце черговий райцентр. Це ми знаходимось десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів від е, Тагбіларану, від столиці. Ціни в нас такі самі. Все. Оце коротка екскурсія по базару. Загалом все якось тут дивно відбувається останнього часу. От зараз мене занесло в ось такий сімейний ресторан, який так і називається «Родинний ресторан». Тут власники дуже давно, філіппінська родина і китайська родина. От вони партнери. Зробили вони ось такий ресторан дуже давно. Такий він цікавий, антуражний, насправді виглядає як от такий от сімейний. Тут, тут прямо от воно все якесь от таке. От з такими старими фото. Сам антураж такий доволі цікавий. Воно нагадує, скорше за все, таке все постколоніальне. От в такому стилі все зроблено. Наприклад, раніше я на Філіппінах в подібних ресторанах навіть не був. Тобто я підозрював, що вони є. Але тут от таке от все. То я. Це люди. <laughs> Це вони тут такі. До речі, це у нас офіціант такий він, такий здоровий-здоровий якийсь чувак. Теж такий цікавий. Так, і от таким чином, оце все так виглядає. Ось вони. Ціла історія тут у людей.
Такий ресторан. Ну, це от якийсь такий момент я е, не очікував, що я опинюсь взагалі в таких закладах. Просто за останній період тут відбувається багато всього цікавого і неочікуваного. Різні люди приїжджають з різними цілями. Людей, на жаль, цих знімати не можна. Е, тому в кадрі їх нікого немає. Ну і відповідно, е, що ще? Ціль їхнього приїзду теж лишається здебільшого в таємниці. Про це теж я особливо розповідати не можу. Але от є можливість е, проїхатись по островам, подивитися такі заклади, подивитись багато різних доволі цікавих місць. Ну, то це просто одне із них. А коли вже закінчаться певні процеси, якими ми зараз займаємося, от тоді я про все в подробицях вам і розповім. Такі справи.